Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо подорожувати. Стоїмо ось в такому гарному місці біля цієї річки. Вашингтон Ді Сі у нас тридцять хвилин їзди. Зараз поїдемо туди до президента. Хотілося б позадавати декілька питань. Оця гарна дівчина — це моя дружина. Така щаслива, тому що вона давно вже хотіла. Ну, вона була вже в Вашингтон Ді Сі, але просила, щоб ми її туди привезли. Ми привезли. А цей молодик — це Андрюха, ну всі його вже добре знають. А оце все барахло, це за тиждень назбиралося купа речей, які потрібно попрати. У нас не було ніде стиральних машинок по дорозі, вже все, що можна було, загрязнилося. Андрюха там щось останнє чисте вдягнув. Я світер тиждень не вдягна, не вдягав, то по моїй теорії він самоочистився, а все решта не самоочистилося, то зараз їдемо десь ландромати, шукаємо, стираємося і їдемо до президента. Приїхали під Білий дім. Сьогодні неділя, ми не подумали, що з президентом не вийде у нас зустрітися. Він, мабуть, у Флориді на дачі, розминулися ми з Флориди сюди, а він туди. Тут щось марокканці свої прапори попіднімали, там в них якийсь мітинг. Щось співають, танцюють. Щось хочуть донести президенту, щоб він їх побачив і почув. Він про це не знає, тому що він на вихідних сьогодні. Як вам?
Тепло.
Андрюха, президента не бачив?
Бачу, я вже був на апойнтменті, на все договорено.
Договоримо? Бреше, неділя сьогодні, він бреше. <laughs> Тут дуже тепло, класно. Ми приїхали, там у нас в горах було близько ноля, а тут сімнадцять плюс. Ходимо, гріємося. Там померзли, тут гріємося. Тобто тут постійно хтось щось, ну, чи протестує, чи просто мітинги, чи яка в них ідея, я не знаю. Але отак це виглядає. Гуляємо парком біля меморіалу Вашингтона. І ось там в кінці парку меморіал Лінкольна, до нього ще підійдемо.
Погодка супер. Місто класне.
Там...
Вулиці широкі.
<laughs> Да, тут
Душа може розвернутися і звернутися.
місця тут всім вистачає, так. Там був якийсь волейбольний турнір, тут якийсь чи футбольний, чи щось таке також грають. Неділя, багато людей, всі гуляють, всі кайфують. І ми гуляємо і кайфуємо. Заїхали попрати речі. Тим, хто дивиться нас в Україні, мабуть, це буде виглядати трішки дивно. Я особисто в Україні ні разу не користувався такими послугами. Тут таких ландроматів дуже багато, вони на кожному повороті, і багато людей цим користуються. Тому що не в кожній квартирі є пральна машина, в багатьох немає. В бюджетних там кондомініумах часто їх або одна там машинка на поверх, або взагалі немає. Люди так приїжджають сюди і беруть свої речі. Або для таких подорожувальників, хто на кемпах живе, то також заїжджають. Тут можна пограти в автомати, поїсти, посидіти просто за столом, почекати. Ну, я не знаю, мабуть, це і всі розваги. Просто закинув свої речі і годину життя чекаєш, поки вони там перуться.
Дві години переїхали. Новий парк з видом на гори. Туди у нас гори. І туди трішки видно гори. Тут дуже тепло. Кайфово. Відчепили трак, так зручніше підключати каналізацію. І вже все під'єднали. Стоїмо. Андрюха щось там з водою ще розбирається. О, тут у нас є повне підключення. Електрика, вода, каналізація. Без ліміту. Ось такі у нас сусіди. У них тут телевізор прямо на вулиці стоїть. І видно, що по вечорам, мабуть, у них якісь тут є перегляди. Бо купа крісел, купа велосипедів, самокатів. Я думаю, що багато дітей. А? Так, так, телевізор стоїть на вулиці. Відпочиваємо. Юлечка там працює за комп'ютером. Гарний інтернет, гарна погода. І що важливо, туди далі є якась річка. Ми з Андрюхою зараз хватаємо вудочки і біжимо дивитися, що ж там. Тут природа дуже схожа на українську. Ось ми прийшли, така річушка, але вона по коліна. Ми по ній походили туди-сюди. Дуже чиста, прозора вода і дуже мало цієї води. Погуляли, погуляли, не знаю, щось рибачити тут, наче як немає сенсу. Може, десь ще поїдемо, зараз подивимось. Я піймав одного маленького окунчика, відпустив, нехай живе, я здаюсь. Я пішов відпочивати. Андрюха сказав, що піду по річці, буду лазити до вечора, поки щось не наловлю.
Можливо.
Я не готовий. Добрий ранок. Ходімо, покажу вам парк, в якому стоїмо. Ми тут одну ніч переночували. І зараз вже виїжджаємо. Ось така тут зона. Цікаво вони зробили. Поставили десяток, чи навіть більше, ось таких будинків на колесах, аірстрімів. Вони нікуди не їздять, просто можна його орендувати, переночувати в ньому і отримати цей досвід ночівлі в кемпінгу. Отак це виглядає. А такі класні, новенькі, нібито вони. І взагалі парк виглядає новим. Тут все якось так охайно, чисто. Там далі можна орендувати сам будиночок. Їх також багато. І туди пішла ціла вулиця, і там далі. Зараз підемо погуляємо. Ось так тут виглядає вулиця з будинками. Будинки абсолютно нові, як на мене, їм взагалі один рік всього. Біля кожного будинку ось така зона, де можна палити багаття. Людей немає, мабуть, сезон вже закінчився. Отак це виглядає. Все чистенько, охайно, новенько. Тут така зона з лавочками, можна посидіти, потусити. Отак виглядає. Не знаю, скільки це коштує, щоб орендувати тут будинок. І не знаю, наскільки вони завантажені, коли йде сезон. Ну, скоріш за все, завантажені. Ну і туди далі вниз пішла річка, по якій ми вчора з Андрюхою там гуляли цілий день.
Отак виглядає. Коли ще нижче спускаємося, виходить у нас на горі ар ві парк, де ми стоїмо, потім там вулиця, яку я вам зараз знімав з новими будинками. І ще нижче спускаємося, тут ще е, три вулиці, декілька десятків стоїть ось таких будинків. Будинок-палатка, я б його так назвав. Е, цікава ідея, я раніше такого не бачив ніколи. Виходить дерев'яний каркас, е, конструкція вся з дерева, підключена вода, електрика, кондиціонер, але стіни всередині, бачите, як натягнута там як палатка. Тобто ось такий тент на дерев'яному каркасі. Отак це виглядає. Дуже класно, тому що вже, ну, тут якось відчувається, що ти прямо на природі. Там відчувається, що ти як приїхав в елітне село на горі, а тут уже якось ти на природі. Палатка, відразу сюди вихід в лісок і там відразу вихід до річки. Отак це виглядає. І також я не бачу тут жодної людини. Скоріш за все, сезон вже закінчився повністю на будинки, на тенти. Тільки в ар ві парках ще відпочивають. Приїхали, відпочили і поїхали. І сюди далі вже йде річка. Андрюха вже там, я думаю, де він зник? Він вже біля річки гуляє. Ну тут як вдома, тут як в Україні. Якось отак це все виглядає. Така осінь, лісок. Андрюх, скажи, що як по-домашньому виглядає, правда? Дуже схоже.
Річка ще би глибша була і взагалі би було шикарно.
<laughs> Да, річка мілковата. Ну скажіть, схоже на Україну чи ні? Мені дуже схоже.
Навіть сікою тут.
В порівнянні з Флоридою, коли там одні пальми. От у Флориді там нічого не схоже на Україну. От тобі щось знайти схоже на Україну майже нереально. Сюди приїхав і таке відчуття, як додому приїхав. Класний парк, будемо вже збиратися. Ми тут одну нічку переночували і рухаємося далі. Далі я ще не знаю, куди зараз будемо дивитися. Будемо їхати і в дорозі щось бронювати, може десь заїдемо, подивимося, сподобається, не сподобається. У нас тут залишилося вже декілька днів. Погнали. Доброго ранку. Новий день, нова локація. Ми в штаті Західна Вірджинія. Вчора приїхали сюди. Ось така тут локація у нас. Тут є такий струмок. На <clears throat> ньому було вчора дуже багато качок. Сьогодні десь вони подівалися. І далі в нас, ходімо, я прогуляюсь з вами по цій території. Тут нікого вже немає. Місця пусті. Там купа місць для ар ві, вони також пусті. І власник сказав, що ці місця він вже законсервував на зиму, там відключив воду і все таке інше. Там далі є великий парк, стоять ар ві стаціонарно, в них, як і в минулому, можна, в минулому парку можна орендувати ар ві і пожити в ньому як в будиночку. І тут у нас ось така класна річка гірська. А вон де всі качки.
Отак це виглядає. Дуже гарно. Риби, сказав, ви тут, скоріш за все, восени не знайдете. Ми й не пробували. Ось така річка. Гарно виглядає, дуже атмосферно. Качки всі пливуть до мене, мабуть, їх тут хтось корме, бо вони відразу мене побачили, всі сюди пливуть. Ось, а ми з Андрюхою зараз збираємося і їдемо в інше місце, на озеро. Поїдемо, ніби тут є озеро, на якому можна порибалити. Я вчора запитав навіть у чата джі пі ті, що за озеро, чи є там риба. Він говорить, рекомендації на літо, на весну і на зиму. Я його запитую, а на осінь є рекомендації? Він каже, осінню там робити нічого, тому що риба не активна і не клює. Ну поїдемо, що ж, не стояти нам просто на місці. Поїдемо, прокатаємося, посидимо біля озера, щось порибалимо. Подихаємо свіжим повітрям, уже відпустка скоро закінчується. Доїхали до озера. Багато рибаків, до речі. Сидять і, і на цьому березі, і на тому, там машин на парковці купа. Взагалі немає зв'язку, телефон пише сигнал СОС. Кайф, те, що потрібно. Ось така природа, озеро, сигнал СОС. І тепло, немає вітру. Бомба, не знаю. Навіть якщо нічого не клювати, мені, мені вже все подобається. У нас пройшло вже три години. Я піймав два окуня, отаких, на ладошку, навіть менших, випустив. Андрюха там теж щось було, пару покльовок, нічого не витягнув, скоріш за всі, за все ці окунці клювали. Ось там діди сидять, четверо чи п'ятеро. Оцей крайній, той, що спить дід, вже раніше піймав одну форель невелику, випустив. Там он купа народу сидить. Ми не бачили, щоб хтось щось ловив. І аж з того кінця озера там ще діди сидять. То ми бачили, що вони щось ловили. Я зараз ходив із спінінгом блісною, кидав по кругу, то підходив до них, кажу, ну що? Тільки не брешіть, ми бачили. А він каже, да, трьох піймали, три форельки піймав. Це схоже. І весь улов на цьому озері за сьогодні. Три форельки і наші два окуня, які були відпущені. Тож просто відпочиваємо. Ну, я б вже їхав би, бо я голодний, я б вже їхав додому їсти. Ось, але Андрюха більше оптимістично налаштований, то ми ще сидимо. Андрюха, скільки будемо ще сидіти?
Поки не злапаємо.
Поки не наловимо. Коротше, до вечора, мабуть. Ну, у нас найкраще місце, бо тут за цим бугром немає вітру і тепло, то я просто влігся вже і кайфую. А туди далі ходив, то там так дує вітер і неприємно. Ну, сидимо ще.
Ну що, підводимо підсумки. У нас сьогодні на двох мінус тридцять шість доларів. Це, до речі, запитували ліцензія, чи ми браконьєри, чи ми не браконьєри. Я колись розповідав там е, в минулій подорожі про ліцензію. Звісно, що купляємо на один день. Тут ліцензія на одного вісімнадцять доларів. Ліцензія коштує три, а коли починаєш її купляти, там є якісь обов'язкові донати тринадцять доларів там на збереження природи, ще якісь там пару баксів, то всього вісімнадцять на одного, щоб прийти тут порибачити. І, ну і так, на двох мінус тридцять шість. Підходив тільки що до нас дідусь один, проходив, показував форель, одну він піймав, така кілограмів на півтора. Ми запитали, чим він її піймав, він показав, якась така блісна, просто мідна пластина, отак зігнута. Ну, видно, що він сам це зробив. Зігнув якусь мідну пластину, причепив туди тройник і ходить зараз до кожного підходить і показує, просто насміхається, каже, дивіться, <laughs> ідіоти, я просто взяв, зігнув мідну пластину і піймав півтора кілограмову форель, а ви тут не купили цих снастей на триста баксів, як в нашому випадку ліцензії на кучу грошей, і нічого не піймав. Ой, ну така красота, не хочеться звідси навіть їхати. Дивіться, друзі, як гарно це виглядає. Ми переїхали в Клівленд. Останню ніч стоїмо. Ось такий парк, там у нас, де вона? Десь там далі вода, озеро. Рибалити вже часу немає, але тут написано, що є рибалка. Там ми каталися за три дев'ять земель. Тут вона прямо під носом, ну ніколи. Як бачите, я заліз на гору. Чому? Оцей будиночок нам потрібно законсервувати на, на довгий період. Рік, два, три, може п'ять. Як вийде. У нас є ось такий рекламний банер. Ми його зараз з Андрюхою розкатали по землі. І починаємо. Там потрібно нам врізати таку штуку, щоб повітря виходило. І ну, сьогодні така у нас підготовка, а завтра вже будемо цілий день зранку до вечора консервувати. О, покажу вам щось. Доброго ранку! Сьогодні у нас відповідальний день. Будемо консервувати, як я й говорив, будинок, там заправляти всі системи антифрізом. І загалом у нас отакий список. Ну, ми то вміємо, ми потім спеціалізуємося. Якщо вам потрібна така допомога, звертайтеся. Умови такі, ми два тижні подорожуємо на вашому будинку, а потім, що потрібно, консервуємо, відганяємо куди треба, продаємо, все що завгодно. Друзі, ходімо всередину, я покажу хоч в останній день, вже як починаємо збиратися, хоч покажу вам будинок, на якому ми їхали, що тут у друзів є. І починаємо вже звертати цей всесвіт. Заходимо на камеру, може показатися, що тут тіснувато, я вас запевняю, тут абсолютно вистачає місця, вистачає всього і дуже комфортно. Давайте пробіжуся я швиденько, покажу, що тут є. Тут у нас, звісно, ми потрапляємо на кухню, звісно, є раковина, гаряча холодна вода. Тут у нас є фільтрована вода, Тоха встановлював сюди фільтри. Рухаємося далі, тут у нас там різні тарілки, чашки. Ну, у нас, звісно, не у нас, але я так буду розповідати. Тут у нас різні там вилки, ложки.
Газова плитка, духовка класна. Ми їли тут не один раз Катіни торти, абсолютно смачні. Є електроплитка, коли там закінчився газ, чи просто щоб економити газ, можна користуватися електрикою. Ну, мікрохвильовка, витяжка, все як на звичайній кухні. Звичайна кухня, просто невелика. Далі, як виявилося, у нас тут два спальних місця. Раніше е, тут були місця, де ми могли з друзями тусити, пити чай і проводити якось час. Зараз, як виявилося, це два повноцінних спальних місця. Оцей диван розкладається, тут спить Бодя. Оцей диван не розкладається, але поряд тут стає чемодан, на нього кладеться подушка і тут спить Андрюха. Ну, як виявилося для нас. Я думаю, що друзі це відкрили для себе вже давно, ми от відкрили для себе зараз. Ми в цьому будинку підночовували також в гостях, але Юська спала на цьому дивані, а я отак спав на підлозі. Рухаємося далі. Що тут у нас ще є? Тут у нас є дуже гарні малюнки Тео, гарна Катіна картина. Це все залишається тут. Сюди у нас місця для зберігання речей. Там тут Андрюха вже зайняв своїми шмотками. Е, холодильник, повноцінний великий холодильник, повноцінна морозилка. Звісно, що все працює дуже класно. Сюди рухаємося далі. У нас є душ. Отак це виглядає. Так, душ менший, ніж там в квартирі чи в будинку, але його абсолютно вистачає. Є ось така раковина, є туалет. Отак це все виглядає. І тут ще є у нас повноцінне двохспальне ліжко. Тут також Тоха щось переробляв, тут було так чи вздовж, чи впоперек невелике ліжко. Тоха це все переробив і зробив отак повноцінне два на два спальне місце. Є Netflix, ну все як вдома, звичайний дім, тільки того, що на колесах. Тут у нас в Тео, якщо не спальне місце, то, мабуть, халабуда. Я думаю, що він проводив там якийсь час. І, ну, і отак це виглядає. Як я вже казав, було б класно, якби цю екскурсію провів нам Тео або Антон з Катією, але вже друзі виїжджали, не було дуже на це часу, тому я от вам показую, як це виглядає. Дуже кайфово, дуже зручно і дуже цікаве життя ось таке на колесах, коли ти прокидаєшся і в тебе щоранку вид за вікном інший, або якась гора, або якийсь водопад, або якась річка, або ще щось. Їдеш далі, дивишся країну, подорожуєш. Друзі, пам'ятаєте, на каналі у нас була суперечка. <laughs> Суперечка, як правильно прибивати лиштву. Отак, чи отак, чи отак.
Лиштву?
Ну, лиштву це мене навчили. Я казав налічка, я взагалі казав обналічка. Ми знайшли ідеальне рішення, дивіться.
<laughs>
Ось так.
Кайф.
Ось так просто. Відрізали циркуляркою. Бам, бам, бам. Все. І так.
Але яка красота, показуй.
Це вона скакає, бо їй дуже подобається.
О, ну дивіться, яке красиво. Ой, Боже. Отак, зараз я переключу камеру. Як це робиться, Боже, покажи мені.
Отут стрілочка.
О.
Ось, о, дивіться, камінчика. Ось о, ручна робота, серветочки. Гляньте, яка краса. А ось о, тут теж ручна робота. І ось все в дереві і пахне деревом, і он стеля як високо. М-м, і оце ліжко. Ось, о, оце краса. Клас. А що ви там стали?
Добре, віддай камеру.
Чи чекай, я ще сюди схожу. Що ще тут є? М-м, клас. Оце кайфушно. Е, вісімдесят вісім, ні, сто двадцять.
Коротше, друзі, я обіцяв познімати, як ми будемо консервувати той будиночок. Нічого не познімали, тому що ми з Андрюхою майже не встигли, майже не встигли. Ми вже приїхали на те місце, де потрібно було його ставити. Нам говорять, у вас тридцять хвилин, у нас, а нам потрібно було дві години. Ну, робили ми це дві години, вже там просили, переносили. Ну, запакували, все добре зробили. Ну і показувати дуже нічого. Ми просто всю систему, та, що була з водою, задули повністю антифріз, заповнили систему антифрізом. Отой рекламний банер, який я вам показував, ми туди врізали такий грибок, щоб циркулювало повітря, і натягли його, прив'язали. Ну і таке, різні там дрібниці, те, що Тоха просив, попідставляли камінці, ще коли спустять колеса, щоб воно камінці під балками стояли. І все, законсервували на рік, два, три чи п'ять, я не знаю. Приїхали зараз, зараз по дорозі, тут заїхали в цей отельчик, переночуємо і завтра їдемо зранку, віддаємо пікап перекупам. Намили пікапа, отак він гарненько тепер виглядає. Поїде шукати нового щасливого власника. Я якийсь час думав, чи не стати мені цим щасливим власником, тому що мені подобається, як пікапи виглядають, на них класно, комфортно їздити. Цього можна було б забрати по приємній ціні. І начебто ми ж в Америці, потрібно всім їздити на пікапах. Вон, бачите, всі їздять на пікапах. Але я його не можу натягти на своє життя і на свої задачі. Виглядає так, що мені з ним буде більш некомфортно, ніж комфортно. Гаврюш або щось трошки більше, щось або бус, або якогось вена. Для моїх особисто задач більше підходить. Тому ця штука поїде шукати нового власника, а ми будемо розвиватися і рости далі, щоб дорости до пікапа. Я маю на увазі пікап, як на мою думку, дуже зручна машина, коли в тебе вже є декілька якихось бригад, і тобі потрібно просто мотатися, там десь заїхати порахувати, там комусь завести інструмент, там завести якийсь мішок цементу, то тоді ця машина просто ідеальна. Тому ростемо до бригад і до пікапів. Друзі, на цьому, я думаю, все. Ми зараз відганяємо машину, сідаємо в літак і летимо вже додому. Зустрінемося з вами вже в наступному відео на роботі. Всім дякую, що дивилися це відео і попереднє відео, відео з відпустки. Підписуйтеся на цей канал. До нових зустрічей. Па-па.